Говоримо сьогодні про трендові сумки осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Хто не дивився попереднє відео про тренди і також про взуття, переходьте обов'язково на канал. Там я в деталях розповідаю про загальні тренди осені, так і про трендове взуття, яке буде актуальне. Тому, якщо вам цікаво, також переходьте туди. Сьогодні я хочу більше заакцентувати вашу увагу на сумках, які будуть сумки актуальні, які, можливо, у вас вже є і їх не потрібно викидати, які потрібно достилізувати, які потрібно адаптувати більше до вашого сезонного гардеробу, ваші капсули, ваші базові гардероби. Тому, мені здається, це відео буде досить інформативним. Будьте готові робити скріни, будьте готові писати коментарі і давайте будемо починати. Перша категорія – це сумки з ремінцями. В цьому сезоні ремінці, ланцюжки, пасочки, декоровані сумки загалом дуже актуальні і трендові. Але я виділяю саме сумку з ремінцями. Оця естетика Chanel, вона заходить до нас в цю, цієї осені дуже активно. Сезон осені двадцять двадцять п'ять, він дає світло таким деталям, як брелоки, застібки у вигляді замків, акцентні ремінці. Тобто це все не лише стильна прикраса, а це й функціональний декор, що додає характеру будь-якому образу. Я вже акцентувала вашу увагу на бренді Chanel, але хочу звернути увагу саме на Chanel Flap Bag. Ця сумочка є легендарною, ви всі її знаєте. Хто не знає, я прикріпляю обов'язково вам візуально, щоб ви побачили, яка вона. В цьому сезоні вона трішечки, можливо, модернізована за рахунок подачі стилістів або за рахунок інфлюенсерів, які її по-новому читають в своїх образах. Але знаєте, оці ланцюжки, оці пасочки, це все є актуальним. Я також наведу різні варіації сумок з пасочками, з декорованими якимись елементами, з імітацією пасків, щоб ви наглядно розуміли. Але от сумка з ремінцями, вона є актуальною у будь-якому форматі. Тобто це можуть бути середні, більші, можливо, будуть маленькі сумочки, але сумка з ремінцями – це топ. Тому, як вам така сумочка, пишіть в коментарях, а ми рухаємось до наступного варіанту. Наступна категорія – це сумки east-west. Я знаю, що ви, можливо, про них вже чули. Така видовжена форма сумки, вона носиться більш в горизонтальному положенні, вона стильна, функціональна, класика не тільки цього сезону, і минулого сезону, і майбутнього сезону. Мені дуже подобається ця модель в цьому сезоні, я прям, можливо, це та сумка, яку я собі хочу придбати на осінь. Сумочки east-west активно просуваються е, дизайнерами, фешн-блогерами, навіть зірки A-list, е, такі як Енн Хетуей, Белла Хадід, вони е, дуже часто з'являються в своїх повсякденних аутфітах або навіть якихось більш офіційних аутфітах з сумочкою такого формату.
Вона дуже компактна, вона дуже вмістка. Звичайно, можливо, форма її не всім зайде з першого разу, до прикладу, як мені. Мені знадобилось кілька сезонів, аби от реально вона мені сподобалась, я знайшла свій варіант, який я хочу. До речі, я сьогодні прикріпляю не тільки подіумні фотографії, так, не тільки те, що нам показували дизайнери на подіумі, а й також і кілька сумочок з різних сезонів, аби ви порівняли, що ця сумка, вона не зникала, як так кажуть. Вона з нами дуже давно, просто, можливо, вона була не такою актуальною, не такою трендовою. Мені здається, я скоро буду робити відео про мастхеви осені. Ця сумочка точно війде в мастхеви осені, тому запасайтесь раніше, поки вона є. Шукайте цікаві варіанти, можливо, навіть достилізовуйте її тими самими намистинками, тими самими обвісами. Як я вже сказала, в попередній категорії обвіси є досить актуальними, тому не будемо зупинятись на ній, переходимо до наступної категорії. Наступна категорія – це замшеві м'які сумки. Замша – це взагалі королева в нас осені. Як ви знаєте з відео про тренди, замшева текстура, вона досить популярна, досить трендова. І якщо ви хочете бути в тренді, замшева сумка – це ваш просто must-have цієї осені. В колекціях модних домів Fendi, Prada, Ralph Lauren вона така більш з'являється теплою, дотиковою фактурою, так? Особливо в шоколадних коричневих тонах, яка вона вдало комбінується з нейтральними кольорами осені. Також мені подобається м'яка замшева сумка у якихось більш розслаблених аутфітах. Ця саме ця розслабленість цієї сумки, вона задає тон. Тут я також не акцентую вашу увагу на розмірі сумки, тобто вона може бути меншою, більшою, але, звичайно, не мікро. М'яка сумка, яка не тримає форму, яка більш така розслаблена, яка е, чимось нагадує естетику бохо. Цією сумкою класно можна гратись, можна взяти її просто під руку, не беручи її за ручки, так? Можна її просто якось достилізувати з іншими принтами, так? Або, до прикладу, взяти дві якісь різнопланові текстури і скомбінувати в образі. Тобто ця сумка, вона як така базова посадкова одиниця, яка допоможе вашому образу заграти іншими барвами. Зверніть на неї обов'язково увагу, зверніть загалом увагу на замшу, так, тому що от саме замшеві речі е, в комбінації один з одним будуть виглядати мега стильно цієї осені. Наступною категорією будуть анімалістичні сумки. Я знаю, що анімалістика і загалом е, така тяга до орнаментів тварин, так, до фактури, такої, до такої текстури, до тиснення, вона вже зберігається не один сезон, і це не буде якоюсь такою новинкою для вас, якщо я скажу, о, анімалістичні сумки, вони прям в тренді. Але зверніть увагу на тигрові, зміїні, зеброві мотиви, мотиви корови. Вони активно з'являються на сумках, вони додають динаміки і ретро-духу У вигляді цього самого принта. Загалом активний анімалістичний принт – це яскравий акцент у будь-який образ. Якщо вам реально чогось не вистачає, ви дивитесь на себе в дзеркало і розумієте, що чогось таки не вистачає. Беріть сміливо е, анімалістичну сумку, і ви будете виглядати мега трендово з родзиночкою і зі своїм індивідуальним почерком. Цього сезону на подіумі і в стріт-стайл варіантах з'являється анімалістична сумка з принтом змії. Принт змії стає таким основним принтом цієї осені. Якщо минулого сезону це в нас було більш такий леопард, цього сезону змія, і ще також коров'ячий принт, звичайно ж таки, тому що це прям е, те, про що я говорила вже не в одному відео. Ви зверніть увагу, можливо, так точково, але він дуже є в багатьох колекціях не тільки е, іменитих таких дизайнерів, а й в українських брендів також. Мені, до прикладу, подобається в цьому сезоні особливе комбінування принтів, наприклад, леопард плюс клітинка або смужка. Це такий е, створює ефект pattern play в образі. Так? Це такий мікс, де поєднуються два, до прикладу, непоєднуваних принта. Але якщо грамотно підійти до розстановки акцентів в образі, буде виглядати надзвичайно круто. Наступна категорія – це сумки з хутром. Тут я не концентрую вашу увагу виключно на якихось м'яких хутряних варіантах. Це може бути хутро, яке просто дотично так, е, пов'язане з сумкою. Можливо, це якийсь такий брелок або якась окантовка в сумці з хутра. Тому що хутро – це один із тих активних яскравих трендів, які проявлені на подіумі і будуть досить актуальними холодного сезону. Тому зверніть увагу на сумки з такими хутряними мотивами, давайте я так скажу. Тому що е, я хотіла також в цю категорію включити більш такі м'які сумки з текстури різної. Я буду наводити приклади, щоб було зрозуміліше. Вони можуть бути в різних яскравих, чистих яскравих кольорах. Дивіться відео про тренди, щоб дізнатись більше про кольори, які будуть в тренді. Тому е, в цьому випадку в нас можуть бути і рожеві, і помаранчеві, і фіолетові сумки, але в більш якихось таких текстильних рішеннях, в м'якому форматі. Тому я вашу увагу також звертаю на ці сумки. Хутряні, звичайно, в пріоритеті, але також якісь м'які із якихось м'яких текстурних е, тканин також будуть актуальними. Дуже класно виглядають ці е, хутряні сумки з певними глянцевими текстурами. Тобто, якщо ви хочете скомбінувати в образі дві текстури, то беріть якусь більш одну пухнастішу, іншу більш структуровану і гладку. Таким чином буде создаватись така гра текстур, гра контрастів, і за рахунок цього образ буде виглядати більш цікавішим. Наступна категорія – це вінтажні сумки.
Якщо сильно е, глибоко копнути, то це такі сумки типу U два K Revival. Цим сумкам вже більше двадцяти-тридцяти років, вони були актуальні десь в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років. Ви дуже часто і багато бачили їх по, по телебаченню того часу. Тому переродження цих сумок може стати для вас е, класним вирішенням або незакритим гештальтом, е, тому що вони досить є актуальними цього сезону. Такі культові моделі, як е, Chloe Paddington, Balenciaga Le City, Fendi Baguette, Fendi Spy Bag, Mulberry Luella та Louis Vuitton Speedy, оці всі сумочки, вони є досить популярними. Багато модних домів зробили просто перевипуск цієї сумки, можливо, додали кілька деталей, які в течії сучасних тенденцій. Можливо, трішечки видозмінили сумочку, але залишили її первинний дизайн. Тому звертайте увагу на них. Більше я розповідаю в своїй новій статті на сайті One by One. Переходьте, я там пишу колоночку про моду. Там є е, також в текстовому варіанті про трендові сумки е, з прикладами. Якщо вам цікаво, переходьте обов'язково, посилання залишу в коментарях. Тож, звертайте увагу на зірок, дивіться на стилістів, на селебріті, як вони подають такі, такого плану сумочки, тому що іноді стилізація цих сумочок може зайняти часу, тому що це не проста мінімалістична сумка. Вона завжди якась така деталізована, можливо, з якоюсь монограмою, можливо, з якоюсь логоманією, можливо, з якимось великою кількістю акцентних деталей, тому звертайте на неї увагу і будьте обережними в стилізації таких сумок. Ну і остання сумочка на сьогодні – це коричнева сумочка. Чому я виділяю саме коричневий колір? Тому що він вже не перший сезон у нас в лідерах, в топах, в всіх чартах коричневий колір. Так само в цьому сезоні коричневі сумки. Вони є мега трендовими і загалом у, у віш-лістах у багатьох дівчат. Тут я не кажу не тільки про замшеві варіанти, так, про які ми говорили раніше, а також і про шкіряні варіанти. Також дуже класно в цьому сезоні працюють градієнтні варіанти в коричневому кольорі. Я також приклади тут прикріпляю. Тобто ми вже зрозуміли, що коричневий – це новий чорний сто відсотків. Особливо зверніть увагу на карамельні, кремові сумки. Вони досить універсальні, вони підходять під більшість образів. Загалом можна рахувати, що коричневий – це якийсь такий новий ахромат. Він може сміливо замінити і чорний, і білий, і може просто повноцінно вписати це в концепт вашого образу. Тому особливу увагу звертайте на коричневі сумочки. Можливо, я б віддала перевагу на більш такі структуровані коричневі сумці. Мені подобаються структуровані сумки, тим паче я розумію, що у багатьох дівчаток, жінок є офісна робота, і там є певні обмеження по дрес-коду або по тому, як ви маєте вдягатись. І частіше за все, от остання до мене клієнточка приходила на консультацію, і там ми підбирали саме офісну капсулу, робили з нею, так? Акцентували нашу увагу на більш таких структурних сумках середнього розміру. До речі, якщо ви хочете до мене на консультацію на вересень, у мене є ще місця.
Я вас всіх запрошую, близько години, навіть більше, говоримо про вас, все про вас. Потім на виході ви отримаєте презентацію з усіма рекомендаціями, і я вас чекаю. Тож, дівчат, обов'язково пишіть в коментарях, яка саме сумочка в цьому сезоні стане вашою тією сумкою осені. Мені буде дуже цікаво почитати. Я спілкуюсь з вами з усіма в коментарях. Мені дуже приємно, що канал розвивається. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не встиг, ставте вподобайку, тому що підтримати україномовний контент ви можете всього за три секунди, а створювати <laughs> відео я для вас можу тільки коли в мене є мотивація. Дайте мені малесеньку мотивацію від себе. Дуже дякую, що ви були зі мною, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.